На чоловікам на виїзд за кордон. До мене ця петиція. Або, може, ця петиція повинна бути адресуватись до батьків тих воїнів, які втратили цих людей. Як наслідок, розквіт нелегального бізнесу. Ви не знаєте, що за це передбачено проміна відповідальність? Я не вважаю, що він такий страшний Правда. То очолив його та як депутати й олігархи евакуювалися з країни, поки гинули українці. Я думаю, що у них була інформація, що буде війна. Кадри Маріуполя таким ми бачимо його в останнє до повномасштабного вторгнення лічені години. Люди продовжують жити мирним життям, поспішають по власним справам. А це вже після достаменна кількість жертв серед мирного населення досі невідома. Це понад 20 тисяч людей. Людей, яких запевняли турбуватися, нема про що. Тим часом кількість чартерів і приватних літаків, що виїхали з Києва, стала рекордною. На бортах олігархи та можна владці. Тільки 13 лютого таких вилетів журналісти нарахували близько 20. Нема чого ховатися за жіночою спідницею та бігти з країни. Це несправедливо, коли чоловіки починають бігти з країни під час війни. Заявив секретар Радбезу Олексій Данілов. Так, він відреагував на петицію щодо надання дозволу чоловікам від 18 до 60 років виїжджати за кордон. Підтримали її більше 27 тисяч українців. На думку автора петиції, нинішня ситуація нагадує радянщину. До того ж, є люди, що можуть зробити значний внесок у перемогу перебуваючи за кордоном, до прикладу ІТ, соцкреативних, технічних та інших фахівців, що можуть допомагати нашим біженцям і підтримувати армію заробленими коштами. На звернення українців відповів і Володимир Зеленський. Він заявив, що скасувати ці обмеження можна лише по завершенні дії воєнного стану в нашій державі. Тож перед законом всі мають бути рівними, проте дехто все ж таки рівніший. За словами голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, близько 10 депутатів покинули Україну ще перед початком війни і не повернулися. Я думаю, що у них була інформація, що буде війна. Вони не вірили в те, що Україна встоїть. Ну і звичайно намагалися потім прийти на бік окупантів. Санкції на них не поширюються, адже у той час в країні не був введений воєнний стан. Проте і він не зупинив багатьох. Після 24 лютого цей список поповнився. Спитаєте, як? Як суддю Конституційного суду Олександра Тупицького в березні помітили у Відні. При цьому, як повідомляють ЗМІ, за офіційними даними країни він не покидав. Ймовірно не стали прикордонники на заваді у деяких представників прокуратури. До речі, у березні на той час ще генпрокурор Венедиктова обіцяла розібратися у цій ситуації. Настав час зробити інвентаризацію мотлоху, який втік від своїх співвітчизників. Де ви знайшли ці десятки тисяч доларів, якими намагалися підкупити прикордонників? Де, хоч би службових посвідчень не показували, ганьбіться самі, навіщо тінь на всю прокуратуру кидати. Серед тих, хто не став відчайдушно захищати Україну, член правлячої команди Зеленського, Руслан Рябошапка, генпрокурор України із серпня 2019 року, по березень двадцятого, після початку війни він штурмував кордон тричі, і все ж таки зміг залишити країну і виїхати до Румунії. Народний депутат Сергій Льовочкін, обраний від ОПЗЖ до Верховної Ради, у липні відвідав Україну вперше від початку повномасштабного вторгнення російських військ. А потім знову поїхав його разом з депутатами Григорієм Цуркісом та Олександром Кузановим, також обраним від ОПЗЖ до парламенту. Помітили 20 липня у польському місті Лоць на футбольному матчі. Проросійський діяч Андрій Портнов, який був першим заступником голови адміністрації президента Віктора Януковича, десь місяць тому виїхав із України через Закарпаття. На запит журналістів з цього приводу адміністрація Держприкордонслужби повідомила, що не відповість, оскільки зміст запиту стосується надання персональних даних, яке регламентується законом України про захист персональних даних. Тож, виходить, винятки є, проте не для всіх. Список тих, хто покинув Україну у скрутний час, можна. Продовжувати О, щодо Дніпра, і тут свої герої показали справжнє обличчя. Місцевий меценат Нарік Петровський, головний герой блокбастеру, про звільнення Дніпра у 2014-му, який він сам зняв, ймовірно, у Відні. Я теж я звичайний чоловік, і я приймаю інформацію з таких же там СМІ, як і інші люди. І я теж думала, що вони такі спасітелі. Да. Я тоже так думала, а потом мы уже начинали разбираться в этом, кто что сделал. И когда мы уже начинали, ну, мне просто было интересно в этом разобраться, то, конечно же, это был пиар определенный, рассчитанный в дальнейшем на предвыборную деятельность и так далее. И мы видим, что да, определенное лобби этих людей есть и в городском совете, и даже в Верховном в Верховной Раде. Правильно? Поэтому ничего более чем пиар это не было. Щоправда, і там його ім'я не було слави. За даними місцевих змі, у центрі відня люди Петровського влаштували бійку з таксистом. Я був у відні після цього інциденту і спілкувався з представниками поліції австрійської. Звичайно, це резонанс впливу да, в розмові. Е це питання піднялося, і мені було дуже соромно за цей випадок, і я тричі випочався. По цим товаришам спортівним я наводив справу. Так, це люди, які займаються, в тому числі його охороною. Так, це люди, які займаються спортом. Чому ці люди покинули країну? Коли вони покинули, треба задавати питання прикордонникам. Тому що. В даному випадку мова йде про кеш. Я так думаю. Продовжуючи тему, заробітку на війну заборона виїзду чоловікам за кордон теж стала бізнес можливістю для дільців. Аби покинути країну, чоловіки були готові до будь-яких методів. Переодягалися в жінок, ховалися у бебі-боксах, пропонували хабарі. Не знаєте, що за це перебачити країна на відповідальність? Я не вважаю, що щось таке страшне правда. Згодом активізувалися, бажаючи заробити. Купити підроблений білий квиток можна було у самому Телеграмі. Тисячі доларів ти студент закордонного вузу. Чоловіка, який надавав такі послуги у Дніпрі, затримали правоохоронці. Нещодавно СБУ ліквідувала чотири масштабні канали нелегального виїзду чоловіків за кордон. У Києві організували так званий зелений коридор для чоловіків призивного віку, працівники одного з комісаріатів, адвокати і лікарі. У Харківській області допомагали військовозобов'язаним виїхати з України через територію РФ. У Чернігівській області за 100 тисяч гривень з однієї особи незаконно переміщували чоловіків до Білорусі. На Запоріжжі потенційних призовників відправляли до тимчасово окупованого Криму. Прайс коливався від 5 тисяч до 10 тисяч гривень залежно від віку та кількості осіб. Покинути Україну через окуповані території пропонують щодня чимало телеграм-каналів. Чорний бізнес по виїзду чоловіків з країни хвороба воєнного часу. Звичайно, у цього брудного бізнесу є свої власники. Як пише видання Дніпро, главне саме Петровський очолив ринок нелегальної евакуації у Дніпрі. Однак чи дійсно вдасться його клієнтам покинути країну? Питання з'ясувалося, що нелегальні перевезення на зайнятий ворогом півострів осідлали структури сумнозвісних у Дніпрі злодія у законі Умки Сергій Олійник та Близького до нього бізнесмена мецената Олександра Петровського, кримінальний авторитет на прізвисько Нарік. Постраждалі розповідають, у них спочатку взяли авансом чималі гроші від кількох сотень до кількох тисяч доларів, а потім банально кинули, залишивши ні з чим. Мало того, у відповідь на претензії перевізники шантажують тим, що повідомлять про спробу незаконно втекти правоохоронцям та військомати. Кримінальні авторитети з Дніпра, Умка і Нарік. Абсолютно спокійно працюють, ніхто їм не заважає. Навпаки, Нарік е якраз е демонструє, що він посилюється у владі, і ми знаємо, що е його співробітник його благодійного фонду він якраз разом з Давідом Арахамію, головою фракції Слуга народу, постійно їздить до президента в офісі президента. Буває про що е знімали е репортаж е журналісти. Радіо Свобода, Українська Правда про все неодноразово освітлював. До речі, соратник Петровського Умка теж нещодавно засвітився на кордоні. Там його затримали правоохоронці, а потім відпустили. То що понесе хтось з героїв нашого випуску покарання за свої дії? Поки всі ці питання ймовірно не на часі. Проте журналісти Дніпро Тіві продовжують слідкувати за хроніками цієї війни і інформувати вас. Підписуйтесь на наш канал незабаром зустрінемось.